Привіт-привіт, мої хороші! Завершила зиму ось таким чудовим замовленням. І, отримавши посилочки, одразу показую вам, що ж прийшло, що замовляють мої клієнти і чим користуюсь я сама. Так, як завжди, я починаю з побутових засобів. Замовила собі кондиціонер для білизни, користуюсь завжди ним, у мене вже якраз закінчується. Е, які переваги цього кондиціонеру? Тут пів літра, але засіб концентрований, густий, і я його розводжу. На одне прання в мене йде десять мілілітрів. Засіб треба обов'язково розводити, бо він дійсно дуже густий. І я попередньо розводжу його в стаканчику, а вже потім додаю у відсік, куди льємо кондиціонер для білизни. Подивіться, це веганський продукт, безпечна формула, ви можете додавати до прання, до дитячого прання, до прання дитячих речей. Дуже-дуже приємний аромат, який тримається на білизні, відчувається. Аромат як, як парфуми, ось так я б сказала. І білизна, звичайно ж, м'ягесенька, і потім легко її прасувати. Так, далі, ось такий засіб, він нещодавно, до речі, з'явився. Це поліроль для меблів. До речі, це український виробник, Made in Ukraine, бачите. Це компанія SuperClean, яка працює, наша українська, яка працює на компанію Фармасі Туреччину. Тобто ми робимо покупки в себе для своїх. І ось до цього засобу йде ось такий зручний розпилювач, бачите. Я ще не користувалася, але вже отримувала відгуки задоволені від клієнтів щодо цього засобу. Має приємний аромат і дуже добре полірує дерев'яні поверхні. Так, дивіться, звертаю вашу увагу, це антисептичний засіб з ароматом. Це називається аромат букет. Брала його по розпродажі, так що якщо когось цікавить цей засіб, а він може зацікавити перукарів, дівчаток, які займаються нігтиками. Тому що, бачите, вісімдесят градусів спирту в цьому антисептику, і він має приємний квітковий аромат, тобто він не буде пахнути, як звичайні антисептики, а буде мати легенький приємний квітковий аромат. Тут багато, бачите, двісті двадцять п'ять мілілітрів, вистачає його надовго. Я беру особисто собі на роботу, працюю в лікарні. Мені він дуже подобається. Цей засіб підходить для обробки навіть не просто рук, а обробки поверхонь і І для дезінфекції інструментів, так, ну, тих, що використовують перукарі і дівчатка-манікюрщиці. Так, вибачте, якщо неправильно назвала. Далі, з побутових засобів хочу звернути вашу увагу на ось ці універсальні серветочки. Бачите, їх два аромати – лимон і бриз океану. І той, і той аромат дуже приємний, це просто вже ваш вибір. Функції одні й ті самі. Прибирають будь-які поверхні. Ви бачите, тут намальовано, дійсно будь-які поверхні прибираються. Я їх використовую для всього, навіть для прання речей. Тобто затерти пляму, коли нема коли випрати річ, або такі обставини, що не можеш займатися пранням, то ці серветки дуже й дуже виручають. Повитирати м'які меблі, якщо чимось ляпнули випадково на диван чи крісло. Та й взагалі і апаратуру можна витирати, і холодильник вимити, мікрохвильовку від жирних забруднень дуже добре допомагає, швидко витирає, ще залишає приємний аромат. В упаковочці сорок серветочок, бачите, вони така товстенька упаковочка. Вистачає її надовго, ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, далі, ось повернувся в тому місяці якраз наш улюблений крем для ручок з календулою. Цей крем для рук дійсно особливий, тому що він не просто зволожує, живить шкіру, він загоює тріщинки, він лікує суху шкіру. Це найкращий крем для сухої шкіри. Великий об'єм сімдесят п'ять мілілітрів коштує дев'яносто дев'ять гривень. Далі наша улюблена зубна паста відбілююча. Це пасточка йде, бачите, тут і алоє, і чайне дерево, місвак. Тут такий класний склад. І це, ця паста безпечна для емалі зубної, вона безпечно відбілює, без пошкодження емалі, бо немає ніяких, не містить ні абразивних частинок, ні хімічних якихось доповнень. Хочу звернути вашу увагу на ось такі чудові мильця. Це натуральне мило, і воно цінне тим, що можна не лише ручки мити, а повністю купатися, тобто для тіла використовувати і навіть для обличчя. Чому? Тому що в складі тільки натуральні компоненти, немає ніяких шкідливих домішків. І в нас тут аромат жимолость і морінга. Так, далі в замовленні. Так, давайте тут. Чоловічі аромати His Power. Дуже класний аромат, такий елітний, вишуканий. Має легкий табачний примішок, але такий, знаєте, я не люблю, коли палять. І, звичайно, запах цигарок терпіти не можу. Але тут цей аромат такий приємний, що він надає навіть якоїсь сексуальності цьому аромату. Такий відчувається, що це чоловічий аромат.
А е, взагалі нотки свіжі, приємні і дуже-дуже витончений. Такий фужерний, класний аромат і для хлопців, і для чоловіків підійде. І тут велика упаковочка сто мілілітрів. Дуже популярний, бачите, одразу замовлено дві бутилочки. Так, тепер наші антиперспіранти. Це взагалі така знахідка в компанії, я, те, що я б рекомендувала кожному. Тут у нас замовлено два чоловічі аромати і три жіночі. Ось рожеві, рожеві і зелененькі. Дивіться, антиперспірант, який працює сорок вісім годин. І це не просто заявка, дійсно він так працює. Тобто буде сухенько, чистенько і ніяких неприємних ароматів. Дуже зручний ролик, крупний, не відкрию однією рукою. І по ароматам. Із жіночих мені подобається як рожевий, так і зелений. Чомусь раніше більше замовляли зелений, бо вважали, що він не солодкий, а рожевий буде солодкий. Ні, рожевий також не солодкий, дуже приємний, свіжий. Трохи з квітковим таким присмаком. Так, тепер, тепер, так, подивіться, цілий набір масочок тканинних для обличчя. Кожна масочка виконує свою функцію, тому треба пробувати всі, замовляти всі і е, доглядати за своїм личком, щоб воно насолоджувалося всієми, всіми цими приємностями. Тепер по декоративочці. Дивіться, замовлені туші Zen. Ось так вона виглядає. Туш Double Lash і туш, туш Infinilash. Всі ці три туші мої улюблені, <laughs> тому навіть не можу вам сказати, яка з них краще. Я всіма трьома користувалася, всі мені подобаються, можливо, тому що всі вони мають силіконові кісточки, щіточки. Я люблю саме силіконові. І скажу вам, що кожна туш прекрасно справляється зі своїми зобов'язаннями, тобто подовжує віки, надає об'єм, класно розділяє. І це кожна з них, розумієте, кожна. Тому це вже просто уподобання клієнта, яку туш вибрати собі. Можливо, за ціною, можливо, за щіточкою. Зараз вам покажу, спробую показати, які щіточки в кожній туші. Ось туш Zen, дивіться. Ось така щіточка цікава. З одної сторони коротенькі щетиночки, з другої більш видовжені, як гребінчики. Ось вона так виглядає. Дуже класно розділяє віки ця туш. І взагалі три в одному. І об'єм, і розділення, і довжина.
Так виглядає щіточка у туші Double Lash. Ну, це, мабуть, все-таки моя найулюбленіша туш. Бачите, конусна щіточка, дуже зручнюча. І ця туш, звичайно, дарує все. І об'єм, і розділення, і подовження, і взагалі ефект накладних вій. Тому що ця туш трошки незвичайна, тут іде подвійне викручування. Тобто я відкрутила тільки сріблястий ковпачок. Якщо вставити назад і викрутити рожевий, то цей буде надавати більше об'єм. Так я надаю довжину і розділення, так буде об'єм, притом феєричний об'єм. І тут великий об'єм туші самої. Тому ця, мабуть, таки все ж улюбленіша. І ось така щіточка в туші Infinilash. Подивіться, вона сама тонесенька, дуже тоненька щіточка. Хто не любить об'ємні, то щиро рекомендую вам саме цю туш. Тут дійсно дуже тоненька щіточка, профарбовує буквально всі віючки, навіть самі коротенькі захвачує. І чим ця туш відрізняється від інших, в неї більш густа консистенція. Бачите, ось на хвостику трохи начіплялося туші, ось вона отака густесенька. Це нова туш. І вона така густенька одразу. І ще ця туш дуже насичено чорна. Тобто, хто от білявочки, кому треба, щоб добре-добре були чорні війки, то ця туш вам підійде якнайкраще. Далі в замовленні ось така рідка матова помадка. Це мої улюблені помадки, я їх дуже-дуже люблю за їх стійкість, за їхні е, приємні такі матові кольори, і там дуже широка палітра, підібрати на свій смак це буде легко. Е, хочу вам показати, як виглядає щіточка. Це вже оновлена матова помадка, бо в нас і раніше вони були, але там трошки був другий пензлик, тому покажу вам, який пензлик саме в цій. Ось такий він прикольний, бачите? Але він дуже-дуже зручний, ним дійсно дуже зручно наносити помадку. Розподіляє класно і не бере зайвої помадки з упаковочки, тому мені цей пензлик подобається більше. Це в нас, бачите, одинадцятий тон, і цей одинадцятий тон відповідає першому, який був у старій палітрі. Ось показую вам, я вже нанесла собі на руку і показую вам при освітленні, який відтінок. Дуже гарний, це один з моїх найулюбленіших відтіночків, тому я рекомендую його, він підходить абсолютно всім.
А ще ось такі чудові олівчики для очей, які нещодавно у нас з'явилися. Замовила також собі. Це третій і четвертий відтіночок. Третій коричневий, більш коричневий, і четвертий такий, е, як темно-коричневий. І ось ви їх бачите. Вже зробила свотчі. Бачите, обидва йдуть з блискітками. Дуже стійкі і не стираються протягом дня. Я вже протестувала, такі ж стійкі, як і наша матова помадка. Продукція супер класна, тонесенький-тонесенький аплікатор цього олівчика, тому дуже зручно малювати стрілочки. А ще зручно, що це автоматичний олівчик. Ось, викрутила і все, фарбуюсь. Клас! А ще, як завжди, тестери продукції нашої. Це і парфумчики, і наші тестери іншої продукції, тоналочки, шампуні, крема, все, що забажаєте, щоб було легко підібрати, чим вам користуватися. Тому, кого зацікавила продукція фармасі, хто хоче спробувати або хто вже любить її, користувався, звертайтеся, залюбки виконую ваше замовлення, доставка по всій Україні. І ще хочу сказати новачкам, хто не користувався, залюбки підберу е, серію, яка підійде саме для вас. Чи то тональний кремчик, чи то догляд за шкірою обличчя, чи це догляд за волоссям, неважливо, підберу те, що вам буде саме для вас підійде. Тож звертайтеся, дякую вам за перегляди і до нових розпаковочок.